Дев'ятикласник Ярослав Молодецький навчається керувати дроном.
І тепер правим стіком лівіше. Завдання буде літати по формі квадрату.
Розставили номерки і квадратами. Пролетіти квадратом просто прямо, право, ну, боком, задом і знов боком. Потім е, повернутися до центру, пролетіти боком, повернутися до центру, поверну, ну, пролетіти боком.
Такий безпілотний літальний апарат для навчання учнів Терешківського ліцею придбали спільно з благодійним фондом «Вікторія». Гроші на нього збирали школярі. Робили це, зокрема, на благодійних вечірках, каже Віталій Турпітько.
Затіяли проєкт «Двіж майбутнього». Самі їх попросили визначити, окрім стилю цих вечеринок, на що вони будуть збирати кошти для того, щоб був якийсь і матеріальний, скажімо так, вихлоп з цієї, з цієї ситуації. Вони обрали саме придбання дрону.
Діти самі донатили на перший дрон для своєї громади, на якому ж вони будуть в подальшому навчатися в ліцеї. Діти назбирали близько сімнадцяти тисяч, ми ще доклали суму, ну такий дрон в порядку двадцять і вище коштує тисяч. Ну це такий навчальний більше.
Навчатись керувати дронами на заняття прийшли близько двох десятків учнів. Працюють з ними сертифіковані інструктори.
Розказав про світ дронів. Діти спробували попрацювати на симуляторі перед тим, як запускати справжній дрон. Деякі діти з першого разу розуміють, але треба вдосконалювати свої вправи, тому мінімум треба як хоча б якийсь тиждень постійно кожен день займатися по декілька годин, щоб дитина вже звикла мала орієнтуватися.
Навчилася саме керувати цими дронами. Це доволі таки легко, головне там підкоректувати. Дрони – це техніка майбутнього, я вважаю. Ними можна як і перевозити їжу, так і допомагати. Можна там, наприклад, ліки приносити, перевозити, як там нам розказували на лекції, пожари тушити.
Сьогодні нам розповідали про дрони, про те, як, ну, як їх можна застосовувати в війні, в обичному житті, то, ну, тобто, де завгодно. Піду я в армію, і дроном треба буде розвідати, ну, розвідати обстановку, а я не вмію. А тут я навчився і все, я розвідав обстановку, напарник вам сказав, все, пішли в штурм.
Як розповіла директорка фонду Вікторія Гончар, такі заняття у школах області проводять безплатно. Роблять це в рамках проєкту «Школа дронів для молоді».
Це питання не тільки військової сфери, але це питання в цілому нашого майбутнього, тому що безпілотні літальні апарати легко допомагають нам працювати як в сфері доставки, так і в аграрній сфері. Зараз активно вже використовуються, тому потреба саме в пілотах є великою наразі як у війську, так і в цивільному житті. А тому такий профорієнтаційний курс, з яким ми завітали в наші школи Полтавщини і не тільки.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.